Прагни не того, щоб досягти успіху, а того, щоб твоє життя мало сенс, казав Альберт Ейнштейн. Сьогодні ми розмовлятимемо з людиною, життя якої без сумніву має сенс і не позбавлене успіхів. Це Володимир Васильович Габенець. Володимир Васильович Габенець народився 20 вересня 1958 року в селі Костовці, колишнього Коростишівського району Житомирської області. В 1981 році закінчив Київський інженерно-будівельний інститут за спеціальністю інженер-механік будівельно-дорожніх машин та обладнання. Працював інженером-конструктором на заводі «Ірпіньмашторф» та інших підприємствах. 8 років був головою Брусилівської районної ради. В грудні 2016 року був обраний головою Брусилівської селищної ради. Лауреат премії імені Івана Огієнка. Одружений, має двох доньок. Доброго дня!
Доброго дня.
На початку нашої розмови пропоную провести традиційне експрес-опитування. Головне – відповідати швидко те, що перше спаде на думку. Готові?
Так.
Ваш улюблений колір?
Коричневий.
Страва, яка найбільше вам смакує?
Сало з редькою.
Улюблена пора року?
Осінь.
Улюблений музичний виконавець?
Виконавець Ніна Матвієнко.
Фільм, який справив найбільше враження?
Карточний домик.
Книга, якою захоплювались в дитинстві?
Про розвідників, про військових, історичні книги.
Людина, яка справила на вас найбільше враження?
Іван Огієнко.
Країна, в якій хотіли б побувати?
Сполучені Штати Америки.
Ваше хобі?
Читати люблю.
Ваше найбільше досягнення?
Найбільше досягнення те, що я став лауреатом премії імені Івана Івановича Огієнка.
Володимире Васильовичу, батьки та вчителі часто нам нагадують, щоб бути успішними в дорослому житті, потрібно добре вчитися. Однак з історії відомі випадки, коли учні, які особливо не переймалися навчанням, в подальшому досягали значних успіхів. Як ви навчалися в школі?
В школі я навчався добре, я вже в першому класі виграв конкурс, і мені подарували коробку олівців, де було 24. Це така була для мене перша радість, і перша і школу початкову ланку. Тоді була початкова ланка з три класи, я закінчив з грамотою. А школу закінчив, у мене три четвірки: українська мова, російська мова і геометрія. І дипломи за біологію, історію, суспільствознавство, фізику. І було бажання вчитися. Не знаю, що спонукало. Батьки не спонукали. Ні, це було власне бажання навчатися.
А які предмети були вашими улюбленими?
Математика зазвичай, історія, це були географія, це були найбільш улюблені предмети.
Володимире Васильовичу, вже 2 роки, як ви є брусилівським селищним головою. Чого вдалося досягти за цей час?
По-перше, що ми починали створювати виконавчий комітет селищної ради з чистого аркуша. І дуже приємно, що сьогодні він сформований, він дієвий, він професійний. Це вдалося не тільки сформувати, а згуртувати і налаштувати на роботу активну. Вдалося втілити, дякуючи, звичайно, підтримці субвенції на розвиток ОТГ, створити напрямки реалізації. Перше, це ми створили енергетичну незалежність. Ми сьогодні незалежні майже від газу, від споживання газу. Друге, ми створили технічну безпеку. Ми маємо комунальне підприємство і маємо техніку. Ми в цьому році закінчуємо ревізувати всі системи водомереж, а їх у нас 9 в районі. Ми сьогодні майже 27 населених пунктів освітлено, і зараз в цьому році майже закінчимо освітлення всіх населених пунктів нашої громади. Тобто були вибрані стратегічні плани. Сьогодні ми будемо відкривати центр юнацької і дитячої творчості, нове приміщення, відремонтоване, не нове, а відремонтоване, де буде клас хореографії, де будуть нові ошатні кімнати. Ми в освітній галузі зробили опорні заклади, до цього не було. У нас був один, сьогодні три в громаді, і відповідно пішов процес облаштування кабінетів, які конче необхідні для навчання. Ну і за цей час в нас не було з виплатою заробітної плати, з оплатою за енергоносії, Громада живе повноцінним життям. Є недоліки, так, вони є багато, але ми не стали розпорошуватися на багато всіх проєктів. Ми вирішили спрямувати найбільш, які конче необхідні. Але є проблеми, їх треба вирішити, це проблема утилізації, звичайно, побутових твердих відходів, у нас сьогодні гостро стоїть. Є проблема доріг, вона гостро стоїть. Але ми споглядали з точки зору закривати теми до кінця. Почали тему, ми її маємо закрити, щоб не повертатися весь час до вирішення тих чи інших проблем, а закривати їх.
Збереження культурної та духовної спадщини Брусилівського краю, повернення історичної пам'яті про видатних земляків є пріоритетом вашої діяльності. Що спонукає вас до цього?
Ви знаєте, я вже, будучи на посаді голови районної ради, не відчував духу Огієнка. Але коли почитав Миколи Тимошика книгу «Голгофа Івана Огієнка», це зробило в мені, мене не те, що запалило, я зрозумів, що така особистість віддала всього себе для України. Він розумів, що якимись діями не може, тому він спрямував свій науковий, свою працю в напрямку і донесення шляхів розвитку України. І на сьогоднішній день це просто Божий дар, який донесений сьогодні до суспільства українського. Сьогодні, звичайно, ще він не вивчений, тому ми намагаємося покроково, розуміючи, що це наш земляк, що ми, як ніхто, маємо доносити Івана Огієнка, таке як Леся Українка, як Іван Франко, Тарас Шевченко. І оці кроки, Огієнкова криниця, парк. В цьому році ми будемо проводити Огієнко квест. Це була моя пропозиція. І коли Огієнко знавцям вручали премію в цьому році, була Євгенія Івановна Сохацька, яка долучилася до історичної спадщини Івана Огієнко. Вона запропонувала, я сказав, що ми будемо організовувати фестиваль. І її назва, яка вона запропонувала, «Огієнкові дзвони», була дуже мною приємно прийнята. Я це озвучив із головою товариства «Просвіта» перед Мовчаном Павлом Михайловичем, недавно зустрічалися, перед Миколою Тимошиком. Всі прийняли цю ініціативу. Тому ми на 18 травня, третя субота травня. Вирішили, щоб все було тепло, щоб ще в школах не починалися канікули. Бо найцінніше в цьому треба долучити найбільше дітей охватити. Бо коли проходили заходи в Огієнкові гостини, збиралися такі люди похилого віку, мені ця ідея подобалась, але я вирішив, що треба її переформатувати. Тому була моя ідея конкурс огієнкознавців саме серед старшокласників. Тому прийде час, ти закінчиш школу, і ви підете у вирій дорослого життя в студентські роки, я думаю, молоді роки, і ви маєте бути носіями, хто такий Іван Огієнко. Тому саме до вас маєте, і ви маєте далі продовжувати цю ідею. Культурна спадщина, ми зробили світлиці по багатьох закладах культури. Ми сьогодні в нас і народних, перед цим я дивився передачу, мені дуже сподобалося з нашою вокальною чарівниці. І це частина, от коли задати питання, а що головніше? Економіка, культура, соціальний захист – все важливо. От потрібно розуміти, що складова культури, вона так же важлива, як складова освіти, як медицини, тому що без культури ми духовно не збагачені нею. Ми не будемо самодостатньою нацією.
У народі кажуть, скільки людей, стільки й думок. У наш складний час дуже непросто приймати рішення, які б задовольнили бажання всіх жителів громади. Як ви вважаєте, вам це вдається?
Не зовсім вдається. Приходиться інший раз приймати непопулярні рішення, які не подобаються певній частині. Але проходить час. Я вам прикладу приклад, коли в Покришеві, в Нових Озерянах ми вирішили школу першого, другого ступенів зробити першого тільки ступеня. Були великі супротиви, були негативи, але було мною прийнято рішення, що це необхідно робити. Тому що коли в п'яти класах, 5, 6, 7, 8, 9 класи було по 11-13 учнів на 5 класів, 11 учнів, я рахував, що ми не можемо донести послугу освіту для дитини. Тому що, як Гриневич говорить, що не школа для дитини, а дитина до школи. Тобто ми маємо дати послугу. І таке непопулярне моє рішення було, ми, діти, коли почали відвідувати і гімназію вашу, і Водотиську школу, то принаймні в цьому році, 1 вересня 2018 році, вже Покришівська школа сама закрилася. Вони побачили той комфорт. Вони почали розвиватися в спілкуванні з ровесниками. От не обов'язково споглядати завжди. Тому що коли батьки казали на зібранні, нам не цікаво, як дитина навчається, а нам, аби вона була в селі, то я рахував їхню думку, що а для мене було, щоб дитина максимально отримала освіту. Бо втрачений час в освіті – це втрачений час розвитку в майбутньому.
Для старшокласників завжди залишиться актуальним запитання, яку ж професію обрати? На вашу думку, професії яких напрямків необхідні в першу чергу Брусилівській громаді?
Професії сьогодні, якщо брати 20 років назад, було дуже актуально питання економісти, юристи, фінансисти, ця сфера обслуговування. На мою думку, сьогодні настільки інтенсивно розвивається суспільство і світ в цілому, що потребує людей з математичними нахилами. Я не відкидаю гуманітарне, тому що держава, от Україна сьогодні займає 18 місце в світі по реалізації проєктів IT-технологіях. Це дуже дорогий продукт. І ми оцю нішу не маємо втрачати. Не бути просто сировинною, а бути потрібно сьогодні інтелектуально сильною державою. Тому і 4% сьогодні валового продукту – це IT-технології сьогодні держава продає. Сьогодні потрібно конче спеціальності технологічні. Це інженерні спеціальності, це в сільському господарстві у нас розвивається. Сьогодні, якщо по великому рахунку фахових агрономів обмежено, я не кажу за галузь тваринництва. Сьогодні інженерів-будівельників замало. Тому моя думка, потрібно саме розвивати, у нас вже достатньо, і стільки не потрібно, враховуючи технології обліковців, бухгалтерських, а саме людей, які будуть реалізовувати і розвивати економіку, тому що пріоритет, я бачу, в успіхі країни – це розвиток економіки, а потім економіка дасть надходження від економічного розвитку, дасть старт і соціальному захисту, і освітньому, і медичному. Це основа, це фундамент нашого життя країни. І якщо промисловість України 20 років назад мала певний обсяг, тобто вона скоротилася на 75%, ми тільки 25% залишили. Ми після об'єднання Німеччини були в Європі, не рахуючи Росію, другі по потужності промислових. На жаль, ми втратили. Але треба відроджувати, і ці спеціальності будуть дуже нагальними, я рахую. Звичайно, медпрацівників не достає. Яку б галузь ми не взяли. Сьогодні проблема вчителя математики в нас в громаді і не тільки. Тому треба всі спеціальності, але саме для розвитку економіки, я рахую, такі спеціальності варто задуматися над ними.
Володимире Васильовичу, зрозуміло, що вільного від турботу час залишається у вас обмаль. Але розкажіть, як ви відпочиваєте і чи є у вас захоплення?
Відпочиваю, в мене це залишається неділя, але, наприклад, завтра субота, завтра буде проходити по волейболу Кубок Соловіївці, в Соловіївці буде проходити Кубок Тимошенка Віктора, який загинув в Афганістані. Тут проводиться дуже багато заходів. Тому субота я з великим задоволенням відвідую ці заходи, я переймаюся тим проблемами в громаді. Ну, а найбільше це вихідний неділя. Ну, враховуючи те, що зайнятий часто, тому в мене четверо внуків, тому вони з задоволенням зустрічають діда, <laughs> хочуть теж спілкування, відпочинку. А він і часто намагаюся хоч на декілька годин десь бути одиноким з книжкою почитати. Тому що ви розумієте, що вже телевізор мені не цікавий, стає все далі з роками. Я не бачу сьогодні в телебаченні носія для свого розвитку. Тому що для людини основа і людського єства, як на мене, це три основні складові. Це свобода, свобода в розумінні. Я вільна людина, тому що займаюся справою, на яку не пішов з бажанням. Друга складова – це спілкування, те, що сьогодні у вас на передачі. І третя складова – розвиток. Тому я свій розвиток бачу в спілкуванні і, звичайно, в літературі.
Володимире Васильовичу, кажуть, що сучасна молодь безвідповідальна, живе у віртуальному світі, все вимірює грошима. Ви погоджуєтесь з такою думкою?
Ні, не погоджуюся. Я святкував своїми друзями день народження, вони приїхали з внучкою, якої 8 років.
Коли ми відпочивали і в басейні каже, давайте, дідушка Вова, будемо вами змагатися. Їй 8 років, вона в другий клас ходить. Яку, ну, а який приз буде? Вона каже, 20 присідань. Я кажу, давай на 100 гривень. Я програю все. Вона каже, ні, я хочу на присідання. Це говорить про те, що не всі налаштовані бачать в коштах вирішення всіх проблем. Тому молодь у нас чудова сьогодні. Вона, те, що я казав, що сьогодні IT-технології і відповідальна. В час не відкидає, який б ми період часу не брали в нашій історії в минулому, там теж були безвідповідальні і відповідальні. Були байдужі і небайдужі, були одержимі і неодержимі. Наша проблема людей старшого покоління, що ми чомусь прирівнюємо до того часу свого. А він так швидко іде, що ми не зможемо вже наздогнати і до кінця вас не розуміти. Але батьки і діти, ця тема завжди залишалася такою відкритою. Я думаю, що сьогоднішня молодь, вона має право сказати на успіх, і я вірю, що вона буде успішна. Я споглядаю на своїх дітей, в мене дві доньки, я споглядаю на своїх внуків, вони відповідальні в школі учаться, ну, різні. Дві внучки учаться відповідальні, хвилюються, якщо щось не вдається, плачуть. А третя посміхається, вона трохи байдужа, але вона така, яка є. І її так треба сприймати. Кожну людину треба сприймати така, яка вона є, з її недоліками, з її добрими сторонами. Тому що кожна людина має право на свою думку, на свій вибір. І оця свобода, звичайно, в межах законодавства, звичайно, в межах порядку, в межах, но побільше б одержимих, побільше б людей, які б хотіли щось зробити. Знаєте, от, щоб людина розуміла, до якої цілі вона йде. От якщо бачить ціль, і тоді ці перепони життєві стають не такими складними. Щоб людина жила не сьогоднішнім, а завтрашнім і майбутнім.
Дякую за цікаву розмову. Кожна людина, ким би вона не була, головою величезної корпорації чи простим робітником, здатна втілювати мрії й досягати мети. За словами Теодора Рузвельта, варто лише повірити в те, що ти можеш, і ти вже на півдорозі до цілі. Тож вірте в свої здібності й сили. До нових зустрічей!